Слухай, я не знаю, як так вийшло, але ця гра чисто медитація з факапами. PEAK – це не шутер, не виживалка, не якась там м'ясорубка. Це гра, де ти просто лізеш. Нагору, реально, сам, з друзями, без підказок, без пафосу. І якось воно затягує, знаєш чим? Тим, що тут усе по-чесному. Впав – винен сам, замерз – ну, наступного разу одягнись тепліше. А ще це реально смішно, коли твій коріш, бляха, зривається втретє за п'ять хвилин, а ти його тянеш за собою, як мішок з картоплею. Суть проста. Є гора, і ти на неї лізеш. От прям як у житті, тільки пальці не замерзають. Ти сам обираєш, куди лізти, сам ставиш гачки, сам страхуєш інших. І це все руками, не кнопочкою лізти вверх, а реально зачепився, підтягнувся, щось там натягнув, щось зірвав. Якщо десь тупанув, падаєш, а іноді ще й когось за собою тянеш. Якщо ти не один, тоді вся ваша банда летить вниз, проклинаючи одне одного. І от тут найцікавіше, бо PEAK – це не гра для соло-пацанів. Тут без друзів ніяк. Хтось мусить тебе ловити, страхувати, подавати мотузку і моральну підтримку. Або хоча б не сміятися, коли ти п'ять хвилин ліз, а потім зірвався на фінішній прямій. Тут як у житті. Або ви команда, або летите всі разом у прірву. Не спіймав друга, залишився сам. Вибрав неправильний маршрут, все, пиши пропало. Бо застрянеш, бляха, на тому маленькому виступі, який здалека здавався надійним шляхом. Ти реально керуєш всім, де ставити гак, куди кидати трос, де йти, а де краще обійти. І це, знаєш, не так просто, бо кожен твій рух важливий, немає маркерів, немає підказок, тільки твоя голова, а іноді інтуїція або дурість. Бо здавалося, що стовідсотковий варік, ти стоїш, дивишся на ту гору і малюєш в собі в голові маршрут. Намалював, перехрестився, поліз.
Гра виглядає шикарно, прямо от серйозно. Оці хмари під ногами, вітер в обличчя, сонце пробиває туман, але це не просто для краси. Тут ти реально починаєш відчувати, що ти на вершині світу. І знаєш, що найцікавіше? Тиша. Ніяких курсорів, мінімап, підказок. Просто ти, гора і хлопці, які вже годину як мовчать, бо бояться щось лишнього зробити і впасти, бо респавну то немає. Тепер давай чесно. У вас все буде валитись, ви будете падати, злитися, верещати в мікрофон. Хтось напутає зі шляхом, хтось перепутає кнопки, хтось забуде страхувати. А от в цій катастрофі вся суть PEAK. Ви вчитесь разом, ржете, допомагаєте. І через годину, коли ви таки доберетеся до тієї клятої вершини, це буде найсмачніший момент усього вечора. І от ви стоїте на вершині, задихані, в мокрих штанях, ну від снігу, звісно. Але тупо з неймовірним відчуттям: ми це зробили. Ніхто не каже ге-ге, ніхто не кричить easy. Проста тиша, вид на світ і розуміння: ця вершина ваша, бо ви її заслужили. Падали, лаяли, тягли одне одного, але дійшли, і це не забувається. PEAK – це гра не для всіх. Але якщо ти кайфуєш від спокійної, складної, трошки дурнуватої, але дуже чесної гри, якщо любиш проходити щось разом з друзями, якщо тебе влаштовує просто лізти вгору без нагород, але з душею, тоді бери мотузку, клич свого коріша і вперед. Гора не чекає, але вона запам'ятає тебе і, можливо, навіть пустить далі, ніж минулого разу.